Вітаю! Вівторок, друге квітня. В студії Вадим Ярошенко. Це новини лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Заробили дев'яносто п'ять мільйонів на закупівлі трансформаторів. Правоохоронці викрили злочинну групу з Укрзалізниці. За тисячу кілометрів від України С Б У та ГУР атакували завод зі збірки шахедів у Татарстані. Трибунал для Путіна. У Гаазі стартувала конференція, присвячена відновленню правосуддя в Україні. Вранці другого квітня дрони атакували два заводи у містах Єлабуга і Нижньокамськ, Республіка Татарстан, Росія. Зокрема, у Єлабузі знаходиться так звана особлива економічна зона Алабуга, де росіяни налагодили виробництво ударних іранських безпілотників типу «Шахед». А у Нижньокамську було атаковано нафтопереробне підприємство. Нагадаю, напередодні міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров в інтерв'ю ВЕЛТ розповідав, що більшість дронів, які, зокрема, атакували російські ен пе зе, мають радіус дії від семисот до однієї тисячі кілометрів, але, за його словами, зараз є моделі, які можуть пролетіти більше. Це була одна з найглибших атак безпілотників України на територію Росії, пише Reuters про удари Б П Л А по ен пе зе в Татарстані. Нафтопереробний завод «Танеко» є одним із найбільших і найновіших в Росії, пишуть журналісти. Його виробничі потужності становлять близько трьохсот шістдесяти тисяч барелів на день. Росія цією весною планує провести ще кілька масованих ударів по українській енергетиці, повідомили в ГУР. Зокрема, окупанти починають серію атак, коли накопичують понад дев'ятсот ракет. Якщо їх меншає, наступає пауза, каже Вадим Скібіцький.
Зараз у Росії, за нашою оцінкою, залишається близько дев'ятсот п'ятдесяти високоточних ракет оперативно-стратегічного та стратегічного рівня з дальністю понад триста п'ятдесят кілометрів. Росія, за нашими даними, в квітні планує виробити близько сорока ракет Х сто один. Ми прогнозуємо, що росіяни зможуть провести ще кілька масових атак, дві-три саме масових, а далі будуть змушені знову взяти деяку паузу для накопичення ракет та шахедів.
Водночас керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк в ефірі «Ранок Лайв» прокоментувала, чому окупанти припинили застосовувати калібри.
В принципі, спираючись на основний, основну тезу пана Скібіцького із подальшою аналітикою того, що оборонний комплекс Росії не зупинений, він продовжує функціонувати і вони продовжують виготовляти зброю в тому числі, тобто санкції діють, але не так потужно, як того хотілося б. Ми розуміємо, що певний потенціал ракетного озброєння вони нарощують. Якщо це калібри, ми пам'ятаємо про те, що пуски калібрів вони здійснюють з носіїв надводних та підводних.
А з маневруванням в Чорному морі в них є певні складнощі. Вони не можуть доволі вільно переміщуватись в акваторії Чорного моря, хоча не можна скидати з рахунку і той факт, що вони здатні завдавати ударів просто з бухти.
Білорусь готується до війни. Про це самопроголошений білоруський президент заявив під час поїздки в Гродно. Там вже нібито триває необхідна підготовка відповідних підрозділів, озброєнь і техніки. У Гаазі стартувала конференція, присвячена відновленню правосуддя в Україні. У заході беруть участь міністри закордонних справ і юстиції низки країн. Особлива увага буде зосереджена на подальших кроках на шляху до створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Під час конференції очікується відкриття процесу, який дозволить українцям подавати позови про відшкодування збитків, втрат або травм, отриманих внаслідок російського вторгнення. У середу-четвер стане зрозуміло, в якій редакції законопроєкт про мобілізацію потрапить на голосування. Народний депутат Сергій Демченко в ефірі «Ранок Лайф» розповів, що наразі будь-яке положення документу може змінити безпековий комітет.
Є профільний комітет, який на сьогоднішній день очікує зведення всіх поправок, які були ним проголосовані позитивно чи негативно. Після зведення це в єдиний документ, відповідно, це буде порівняльна таблиця. Комітет розгляне, що у них в результаті вийшло. За ту інформацію, яка надана була безпосередньо профільним комітетом, це має відбутися цього тижня. Я думаю, середа, четвер, орієнтовно ми будемо чути перші новини, пов'язані з тим, які все-таки редакції законопроект вийде до зали Верховної Ради на голосування.
Тим часом тих, хто ухиляється від призову, поліція доставляє до Т Ц К, а потім складає протоколи. Керівник департаменту превентивної діяльності Нацполіції Максим Ахрамєєв пояснив, якщо людина може довести поважні причини неприбуття до терцентру, то адміністративна справа закривається. В іншому ж випадку їй загрожує штраф.
Поліцейські вбивають дану інформацію до єдиного обліку інформаційної підсистеми Національної поліції і починають перевірку. Після встановлення таких осіб ми доставляємо, виключно доставляємо до найближчого Т Ц К С П з метою з'ясування всіх обставин та складання адміністративного протоколу уповноваженим офіцером Т Ц К.
Заробили майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень на закупівлі трансформаторів. НАБУ і САП викрили організовану злочинну групу в Укрзалізниці. З червня по грудень дві тисячі двадцять другого року лідер групи через підконтрольних службових осіб У З забезпечив обрання компанії, яка постачатиме силові трансформатори за завищеною вартістю, організував підготовку та направлення до акціонерного товариства листа щодо загроз державній безпеці, який і став підставою для відхилення пропозицій інших учасників закупівлі.
Німеччина закупить для України сто вісімдесят тисяч снарядів у рамках чеської ініціативи, пише Reuters. Вартість цього внеску оцінюється в п'ятсот сімдесят шість мільйонів євро. А з урахуванням раніше оголошеного пакету допомоги з початку року вартість німецької підтримки вже перевищила один мільярд євро. Нині фінансовий вклад Берліна в чеську ініціативу становить сорок відсотків. Два роки тому українські військові звільнили від російської окупації Київщину. Армія Р Ф вбила більше півтори тисячі людей, ще понад триста сім досі вважаються зниклими безвісти. Історію звільнення регіону кореспондентка новини лайв Христина Луцик дізнавалася від учасника тих подій, бійця «Скіфа» з батальйону «Свобода» бригади «Рубіж» Національної гвардії України.
другого квітня Сили оборони України повністю звільнили Київщину від російських окупантів. Тоді жахливі кадри з Ірпеня, Бучі та Гостомеля побачив весь світ. Вітаю, мене звати Христина Луцик, і у цьому репортажі ми розкажемо для вас ексклюзивну історію для новини лайв від Євгена Оропая на позивний «Скіф», бійця батальйону «Свобода» Національної гвардії України. Він був одним з тих, хто першим зайшов у звільнений Гостомель. Ексклюзивне інтерв'ю далі.
Буквально поруч був знищений Б М П, а, по-моєму, з Джавеліна. Псковський десант, знищена Б М П. От, до речі, якраз генератор, <laughs> який вони пробували вивезти. Ми в тридцять двадцять сім знаходились під постійним ворожим обстрілом.
З Скіфом ми пройшлися місцями, де два роки тому відбулися найзапекліші бої для батальйону «Свобода» на Київщині. На цій вулиці в Ірпені бійці вели бої з ворогом на відстані кількасот метрів. Добровольці проти псковського десанту ворога.
Ми просто добровольці, тобто ми були без якогось досвіду, без ніяких там навичок, і толком зброї у нас не було. Саме важке у нас це були труби, такі мухи, Р П Г і, ну, можливо, наскільки я пам'ятаю, один чи два енлава. Я не хочу, щоб мій син через десять років пережив те, що, ну, там, бачив я, а щоб він відчув те, що відчуваю я, і брав до руки зброю. Я цього дуже не хочу.
З Київщини Христина Луцик для Новини лайв.
І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Слава Зе Ес У! Слава Україні!